Значить, я хотів розповісти взагалі про цю ситуацію з цією землею.
Да буде сидіти бухать, блін, понимаешь? Бухали депутата помічника.
Ну, але я все-таки,
Слухайте. Слухаємо.
так як тут працюють відеокамери, не хотів би цього говорити, тому що це стосується, це стосується людей, да, колишнього, скажімо так, вищого ешелону влади. Через те пізніше я вам в такій неформальній обстановці розповім про цю ситуацію.
Тоді говори, бо колишній це я.
Ні, вас це якраз питання <laughs> не стосується, да. Ну, <clears throat> скажу лише, що стосовно цієї землі, повторюсь, в понеділок буде розглянуто в Вищому адміністративному суді цю справу. Я сподіваюся, що вона буде позитивно вирішена, і тоді ми за декілька місяців вже повернемо цю землю у власність територіальної громади і зможемо нею розпоряджатися. Ну, стосовно того ж самого Торгомського, я його попереджав, щоб він, скажімо так, оминав можливість стати власником шляхом там купівлі-продажу, там дарування земельних ділянок на цьому масиві.
Алло.
Ну, він не послухав, не прислухався до моїх рекомендацій і на сьогоднішній день володіє півтора гектарами землі.
Да-да-да. Да, да. Да, давайте через минут сорок будет. Да, не, давайте через час на Оболонь.
Ну і Ващишин деякий, в нього було сім гектарів, вони сьогодні частину цієї землі продали, і в мене є інформація, що вони далі її продають.
Возле метро Оболонь, вот это метро. Парк, вот это торговый центр метро.
Вони найняли, після того, як ми звернулись до суду, і з ними, в принципі, зустрічались, спілкувались, та ж сама Зайченко, яка була неодноразово у нас на сесії.
Давайте через час. Все.
Домовились, зустрінемось після суда з ними. І ніяких дій там не будемо ми застосовувати, в тому числі таких, які вони сьогодні вчиняють стосовно дискримінації як сільської ради, так і мене як сільського голови. Бачите, спочатку вони яким шляхом пішли? Шляхом розповсюдження недостовірної і такої брудної інформації про сільського голову, сільську раду через інтернет-мережу, зокрема В соціальній мережі Facebook. Зайченко статті там деякі видавала, окрім Фейсбука, потім ці Фейсбуки дублювали. Зареєстрували вони в тому числі й петицію. Ви бачили, скільки петиція, електронна петиція до президента набрала голосів. Я знаю, там пару днів назад дивився, було аж сорок шість голосів за дострокове припинення повноважень Новопетрівської сільської ради. Причому так вони зробили це все безграмотно, так недолуго. Вони так само цю землю крали, чесно кажучи, тоді. Ще наробили скільки помилок, що сьогодні у нас є підстави оскаржувати її. Коли в третьому, в четвертих пунктах звучить Коцюбинська сільська рада і селищна рада, да, то вони передрали, там було, мабуть, теж так
Та що, що там?
Да, да, да.
написано. Як попало. Це не юрист писав, а якийсь, я не знаю, якийсь п'ятий помічник його.
Ну він писав,
Через те вони бачать, що провалюється їхній задум, спільнота, громада села Нові Петрівці не реагує на все це.
ну то в них і не було помічників.
Вони, звичайно, а в групі Нові Петрівці в Фейсбуці зареєстровано все-таки більше осіб, які читають там новини. Ну от, громадськість не реагує, вони вирішили шляхом розповсюдження цієї інформації через друковані засоби масової інформації, через газету, знаєте, продажна газета в нашому районі є, Борзовця Віталія, має вона назву «На самом деле». Теж, якби хоча б наполовину там щось правди вони написали. Ну, один бруд, розповсюдили вони її. Ну, я не знаю, у нас на Межигірській одна людина мені сказала, що йому тричі кинули цю газету.
Раз, потім другий.
Я знаю, що на деяких вулицях двічі кидали.
Двічі
Хай розкидають і три, третій раз, четвертий. Люди вже, в принципі, зрозуміли, що і для чого це робить.
Знімайте. Беру бутилку, давай сюди.
Якщо газету безкоштовно розповсюджує, наприклад, сільська рада, то ми це робимо з метою інформування про нашу з вами діяльність. Якщо це робить якась інша організація чи особа, звичайно, всі розуміють, матеріал замовний і направлений на досягнення там певної цілі. Тим більше, якщо компромат там проти сільської ради, то це зрозуміло, що значить сільська рада, як би сказати, комусь наступила на больне місце, можна сказати, да? І в даному випадку ми маємо намір повернути у власність територіальної громади, хоча раніше ця земля була в державній власності, земельні ділянки.
Тут хотів би сказати, що навіть після цієї спроби через засоби друкованих е, масової інформації знову спроба невдала, е, починають третій варіант вже застосовувати. Е, третій варіант — це вже, е, скажімо так, от я вже говорив про це, що безпосередньо вже Торгонський Ігор Михайлович включився в цю справу і розпочинає. То раніше він казав, що ніякого відношення немає до цього, це вже він відкрито е, починає, причому знову ж таки е, розповсюджувати недостовірну інформацію. Ну і от останнє, що нам стало відомо, вони ще не примінили одну таку брудну річ. <coughs> Я вам зараз зачитаю листа, якого ми сьогодні направили в прокуратуру. І хтось за це понесе все-таки відповідальність.
Ні, там чисто закон не закон.
Значить, Києво-Святошинська місцева прокуратура. Під час виконання своїх обов'язків Новопетрівською сільською радою Вишгородського району Київської області було виявлено, що в системі Державного земельного кадастру про право власності та речові права на земельну ділянку з кадастровим номером, останні цифри нуль один нуль три, міститься відомості про право оренди вказаної земельної ділянки за Буковським Романом Володимировичем. Відповідно до інформаційної довідки з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно Державного реєстру іпотек Єдиного реєстру заборон відчуження об'єктів нерухомого майна щодо об'єкта нерухомого майна номер такий-то від шістнадцятого року, земельна ділянка, кадастровий номер, останні цифри нуль один нуль три, площею півтора га, цільове призначення землі сільськогосподарського призначення, зареєстрована за комунальною власністю територіальної громади села Нові Петрівці, в особі Новопетрівської сільської ради. Відомості про реєстрацію іншого речового права відсутні. Разом з тим зазначаємо, що рішення та договір стосовно передачі в оренду земельної ділянки, кадастровий номер останні цифри нуль один нуль три Новопетрівською сільською радою не приймались та не укладались. У зв'язку з вище викладеним просимо вас внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят один Кримінального кодексу України. Тобто, хтось штучно через цю систему вніс інформацію, що Буковський Роман Володимирович є орендарем е, земельної ділянки, яка знаходиться в комунальній власності, площею півтора гектара. Я так думаю, це було е, зроблено для того, щоб в майбутньому е, знову ж таки цю інформацію видати за достовірне, і знову ж таки е, вона відіграла, скажімо так, негативну роль на відношення до сільської ради, до сільського голови. Тобто ми землю передаємо в оренду Буковському, а таких рішень ми з вами не приймали. Ця земля е, знаходиться на теплиці. Е, Тобто комунальна власність передана в оренду. Чому не в приватну власність вони сфальсифікували ці дані? Тому що в приватну неможливо в цій системі зробити, а в оренду можна. Ми з вами в оренду земельні ділянки не передавали, там немає об'єктів нерухомості з дві тисячі восьмого року. Це поки що з'ясувалось випадково, ця інформація нам стала відома. Ми підозрюємо, що, можливо, і на деякі інші земельні ділянки комунальної власності зараз може таким чином сфальсифіковуватись інформація. Тому ми прокуратуру просимо зараз розібратися в цьому випадку. Звичайно, понесе хтось покарання з тих реєстраторів, хто вніс цю завідомо недостовірну інформацію. Тобто сьогодні вони пішли, я знаю, що вони, ця група, тут присутній от Житков Максим, ця група осіб, в яку входить і він, вони проводять роботу з деякими членами нашої Новопетрівської сільської ради, я маю на увазі депутатами, членами виконкому. Вони шукають просто слабе звіно для того, щоб на свою сторону, скажімо так, ну в них ніякого іншого варіанту вже не залишається, перетягнути когось вже безпосередньо з тих, хто має відношення до влади в нашому селі. Тому е, такі спроби робляться. Я гадаю, що після суда Вищого адміністративного, після того, як ми ці земельні ділянки повернемо в комунальну власність, я думаю, що вже їхній запал зникне, не буде того бруду, тому що вже сенсу немає, вони все втратять. Вони просто хочуть довести до певної точки, скажімо так, сільську раду, ну особисто мене сільського голову, щоб ми сказали там досить, давайте про щось домовлятись. Але я думаю, що ми цього не скажемо, і тепер вони навпаки ризикують втратити навіть більше, чим, як я вже сказав, про масив Балатон, чим могли. От така в мене <clears throat> заява стосовно цього. Ну, наша боротьба з ними продовжується. Ми, з свого боку, взяли таку позицію нереагування на, оць, на цей весь бруд, на ці соцмережі, тому що в нас, чесно кажучи, часу не так багато, і його марнувати на ці переписки не хотілося б його, чесно кажучи, тратити. Тому ми вирішили, що ми, люди, в принципі, з часом зрозуміють це все, оцінять правильну ситуацію, а ми діємо виключно в рамках закону стосовно цієї справи. А чого, чого боїться Житков Максим і його друзі? В суді ж розглядається справа. Якщо, на їхню думку, незаконна наша діяльність там в цьому напрямку стосовно подачі заяв до суду, то Будь ласка, суд прийме рішення негативне по відношенню до позовних вимог Новопетрівської сільської ради. Нема за що було переживати. Але ж вони реально розуміють, що закон, скажімо так, все-таки на нашому боці повинен бути, що вони незаконно володіють цими земельними ділянками, тому вони роблять, проводять оцю всю свою брудну діяльність таким чином. Що хотів би ще сказати? Ну, вже по цій темі давайте поставимо крапку. У форах там передбачено.
Угу.
Передбачено додаткове освітлення. На інших десяти встановимо додатково, да.
Темна полоса, да.
Так, е- значить, по водопроводах.
Тут горить красно, потім промежуток жовтий.
Давайте от поговоримо зараз е, про воду. Значить, е, закінчено роботи з заміни водопроводів по вулиці Шевченка, там десь в районі двохсот метрів. Е, Лермонтова, повністю Марко Вовчка, колишня Боженка. Значить, зараз проводяться роботи з заміни водопроводу по вулиці Українська, це колишня Петровського. З понеділка приступимо до вулиці Незалежності, колишня п'ятдесят років жовтня, та вулиці Миру. Через два-три тижні розпочнемо роботи з заміни труб по вулицях Островського сто п'ятдесят метрів, Межигірська метрів сто сорок ми пройдемо, та Пушкіна, там до ста метрів. Розпочнемо вулицю Валківську. На Валківській у нас нове будівництво, там не було водопроводу, так само, як і на Миру. Також з'єднаємо водопроводи вулиці Шевченка та вулиці Марка Вовчка. Ну, хотів би сказати, літо в нас, знову ж таки, от останні два тижні було доволі жаркими, і у нас знову проблеми з водопостачанням, тим більш такі, які б я порівняв навіть з тими, які ми мали в дві тисячі десятому році. В нас страждає якраз от вулиця Шевченка. От в минулому році в нас були проблемні точки. От Шевченка, Щорса і вулиця Нова.
Щорса. І частково гречка. Нова, да. І частково гречка.
Е, тому що туди вода не, не доходила.
І Леніна. І Леніна. І Леніна.
А от, наприклад, вулиця Ворошилова, проблеми там є. Чому? Тому що вода просто там транзитом мимо, мимо проходить на низ і теж є така проблема.
До першого травня.
Значить, першого травня, да, першого травня завжди, і цього разу, звичайно, теж страждало. Ми вулицю Нову перекинули на Валки.
З'єднали.
Валки вище із їхньої системи вода йде, і на сьогодні на вулиці Новій, і окрім вулиці Нової до цієї мережі під'єднано ще тринадцять абонентів по центральній Свято-Покровській вулиці. Там взагалі ніяких проблем тепер з водою немає. Е, спілкувався, люди в попередні роки Е, а ми от на вулицю Святопокровську ще в восьмому, здається, чи в дев'ятому році е, проводили водопровід. В них з того часу завжди пів, півроку фактично в них води не було, зараз у них проблем немає. І в літній період. Тому ми хочемо по такому ж самому принципу з'єднати вулицю Шевченка з вулицею Боженка. І тоді в нас на Шевченка буде можливість, я не скажу, які там номера, от, це метрів десь, метрів десь сто п'ятдесят від, від поворота напроти сільської ради.
Скважину надо тут Шевченка, Шевченка, Боженка.
Ми зможемо перекинути їх теж на Валківську мережу.
двадцять п'ять кубів туди надо газ.
Знову ж таки, вони нижчі, і тоді в них буде вода так само, як і на вулиці Новій. Але разом з цим у нас, ну, крім цього, у нас вийшла з ладу одна, один насос на свердловині, це на Валківській мережі. З понеділка його будуть замінювати. Але ситуація така, що в принципі в Валках ситуація нормальна з водопостачанням, але е, у зв'язку з незадовільною, занадто незадовільною ситуацією, саме на мережі Нові Петрівці ми робили перекидку води з, через вулицю Нову з Валків на, нові, на мережу Нових Петрівців. Е, в принципі, значить, ми з вами зараз е, замовили і виготовляється проект водонакопичувачів. У наступному році ми вже зможемо, там ми замовили три проекти, ну, як мінімум один, е, і потрібно в першу чергу саме якраз на свердловинах біля теплиць колишніх радгоспних будувати цей водонакопичувач. Ми його зробимо в наступному році. Але ми вже зараз бачимо, що потрібно все-таки додатково свердловини будувати, тому що хоч і збільшиться на відсотків двадцять, скажімо так, потужність свердловин, коли вода буде потрапляти не прямо в водопровідну мережу, а безпосередньо в водонакопичувач, а вже з водонакопичувача під тиском іншими насосами вода буде подаватись в саму мережу, хоч і збільшиться на двадцять відсотків продуктивність насосів, все рівно в такі жаркі періоди, коли йде такий полив, нам е, потрібно, нам не буде вистачати води.
Чому не хоче? Скважину надо бить. Там далеко Да за тут забити. Там буде скважину бить давно.
Е, є пропозиція, щоб ми, знову ж таки, я звернувся до нашого депутата е, в Київській обласній раді е, Буковського Романа Володимировича, щоб він допоміг нам і, скажімо так, в екстреному порядку профінансував будівництво свердловини на, по вулиці Комарова.
Вивіска все буде буде там. двадцять п'ять кубов.
Продуктивністю двадцять п'ять тонн на годину. Ця свердловина, ну, по-перше, питання з-, зніметься з тієї частини, на Щорса буде вода, і на Горького, Гречки ніяких проблем не буде, на набережній, там, здається, у вас низ не, немає проблем, да?
Ну, було це в цьому лі- це літо було.
Було, да.
На гречки да?
Значить, е, в свою чергу, е, ця свердловина відіграє, я сподіваюсь, е, таку ж саму роль, яку от, е, відіграла свердловина на Валківській вулиці.
Нема. Було на це літо. Де вони там літописи, там немає.
Вона знизу фактично, е, воду, водою забезпечує не тільки той, ту частину Валків, а цю воду, е, отримують і жителі навіть Новокиївської.
Василь, я ж Василина сюди.
Вона дожимає сюди.
Якось туди, в Свято-Покровську, щоб трошки приєднати тоді до цієї свердловини. Бо це початок от Комарова, це...
Так, е, так, а там вже з'єднано, вона буде йти туди, звичайно.
А, а бо Свято-Покровська страдає.
Я думаю, що і Лермонтова буде пити цю воду з цієї свердловини.
Угу.
У нас прямо тільки жара, то це
двадцять. У нас там стоїть, е, е, шестикубовий насос і десятикубовий.
Угу.
А ми зараз двадцятип'ятитонний зробимо. Але шестикубовий на ніч, е, виключаємо. Чому? Тому що це стара радгоспна свердловина і, е, засасує воздух, коли більше там пісок.
Пісок уже.
Да. Ну, в общем, виключаємо, зранку знову її включаємо. Е, це позитивно вплине на водопостачання не тільки району другої школи, да, е, а і на цю частину села, на Лермонтова, і, я думаю, позитивно вплине і на Ворошилова, тому що та вода тепер буде затримуватися більше у вас. От на Межигірській у нас, в принципі, проблем з водою немає. Там, е, нижня частина, і вода туди завжди потрапляє. От ми були змушені, е, оцих дві неділі, особливо останній, е, тиждень, коли температура була, е, за тридцять п'ять градусів, фактично щодня, е, перекривали Межигірську, щоб вода могла піти на вулицю Шевченка. Е, брали воду в Палехи Петра Константиновича з торгового офісного, е, центру. Мережко Євген Миколайович кожного ранку включав, теж там с-, свердловина, е, не двадцять чотири години на добу.